Тієї ночі вона знову бачила сон. Ліс ніби дихав, з темної глибини виринала рука. Маленька, худенька, дитяча. Але замість допомоги вона щось простягала. Десь у цей самий час, за сотні кілометрів від Вінниці, в Івано-Франківську, чоловік на ім'я Олег нахилився, щоб підняти точно таку саму коробку. Таку ж безіменну, таку ж мовчазну, і знайшов там точно таку ж мавпочку. А ще за день Сергій, фермер із Тернопільщини, почув у своїй вітальні голос доньки. Вона гралася з плюшевою іграшкою і раптом промовила: «А тепер ти помреш». Голос був не її. Сергій це знав. Шестеро людей. Шестеро адресатів. Вони не знають один одного, живуть у різних куточках країни, працюють, виховують дітей, забувши чи вдаючи, що забули, про ті декілька тижнів літа в таборі «Зоряний ліс». Тоді вони були дітьми, які в лісі придумали гру. Нібито магічний виклик чогось темного. Це здавалося дурнею, нічим серйозним. Але зараз, зараз щось повертається. Посилки приходять, і з ними спогади, які давно мали б відійти в небуття. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.